Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після вчорашньої зустрічі з Лукашенком Путін на прес-конференції влаштував справжню істерику, оголосив про остаточну перемогу над Зе Ес У в Курській області. Черговий раз заявив, що Суджа під повним контролем Ер Еф, звинуватив Україну в тероризмі проти АЕС. Проте вже за кілька годин усе це виглядало як фарс. Суджа й далі залишається зоною боїв. Російські війська деморалізовані, частково відходять. Курська область горить, активізувались українські диверсійні групи і дрони. Вибухи на Краснодарській АЕС. За інформацією телеграм-каналу «Топор Помсти» і низки джерел, підземний вибух з епіцентром під Краснодарською АЕС призвів до критичного пошкодження енергоблоків. Усі блоки довелося аварійно зупиняти. Займання тривало кілька годин. Локалізацію пожежі вдалося завершити лише під ранок. Що сталося? Росіяни готували пуск ракети континентального класу, ймовірно, нового типу балістичної системи. Під час підготовки відбулась детонація або збій в ракетному модулі. Епіцентр вибуху припав на підземні ангари під станцією, де зберігали озброєння і паливні елементи. Результат – АЕС серйозно пошкоджена. Енергосистема регіону працює з перебоями. Частково підтверджено витік небезпечних речовин, хоча масштаби приховуються. Курська область, удари по казармах і складах. В той же час в Курську стався ракетний наліт і вибухи внаслідок власних невдалих пусків Ер Еф. Одна із ракет із напалмом влучила в казарму, де перебували мобілізовані після ротації. За інформацією телеграм-каналів, понад п'ятсот загиблих і поранених окупантів, зруйновані склади, частина техніки згоріла, російські медики не встигають евакуйовувати всіх постраждалих. Цей удар став найбільш смертоносним для армії Ер Еф на Курському напрямку з початку літа. Висновки експертів: вибухи на Краснодарській АЕС – приклад системної деградації безпеки Ер Еф, коли військові експерименти ставлять під загрозу цивільну енергетику. Курська область – символ тотального краху мобілізаційної машини, бо війська зазнають втрат не лише від українських атак, а й від власної бездарності. Показова перемога Путіна – лише пропагандистський фантом, що остаточно не збігається з реальністю. Ключова аналітика, що сталося: Росія втратила значну кількість особового складу в Курській області. АЕС під Краснодаром ушкоджено під час підготовки пуску стратегічної ракети. Путін намагається створити інформаційний вакуум, оголошуючи успіхи. Що це означає? Ер Еф більше не здатна утримувати контроль навіть під власними критичними об'єктами. Україна й далі демонструє глибину проникнення розвідки і спроможність уражати тилові цілі. Західні партнери отримали чергове підтвердження: Росія стає загрозою не лише для України, а й для себе самої. Що далі? Масштабні перевірки російських АЕС і ракетних частин, спроби приховати інформацію, покласти провину на диверсії, нові хвилі дезертирства серед російських військових. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.